Звичайного гравця розробники сприймають як наживку в полюванні на кита. 100 гривень, які ви витратили на скін замість купівлі енергосу, це крапля в морі донатів. Особливо в порівнянні з тим, що ігри можуть отримати, маніпулюючи вашою підсвідомістю. Тож зараз ви дізнаєтесь, як вами маніпулюють ігророби і як не стати їх жертвою. Маніпуляція жагою до легкої наживи та грошей з неба працює майже на усіх людей. І це нормальна практика, і саме тому азартні ігри заборонені у більшості країн світу. І гейм-індустрія пропонує нам альтернативу – лутбокси. Вони крутяться, світяться, грають таку веселу музику, і ви в неймовірному захваті чекаєте на свій дорогезний лут. Створюється певний образ безпечності, а також дотик до того самого чогось забороненого. Але по факту ви отримуєте не меншу залежність і будете постійно витрачати купу грошей в гонитві за тим самим унікальним скіном, який, скоріше за все, так і не отримаєте. Звісно ж, лутбокси потребують реклами, такої ж яскравої і трохи наляпистої, аби привернути вашу увагу. Проте чомусь саме таку ви зустрінете лише у безкоштовних іграх. І так, вона доволі нав'язлива, проте одночасно і чесна з вами, як з покупцем, в порівнянні із платними іграми. Платні ж ігри, навпаки, вдаються до маніпуляцій вашими почуттями та увагою заради наживи. Приховані транзакції, нативна реклама – все це підштовхує до додаткових витрат, які будуть більше, аніж у free-to-play проєкті. Розробники розуміють, що раз ви вже купили гру, то зможете задонатити мінімум на ту ж суму. Після вашого примирення із кейсовою системою та прихованою рекламою настає час перетворення гри на звичку, а потім вже й на хобі. Ваш перший донат у гру зазвичай не виникає з нікуди. Це бажання нам нав'язують самі розробники такою спеціальною ексклюзивною пропозицією. До прикладу, купити щось реально цінне за меншу вартість. Тим самим ви самі саджаєтесь на цей гачок донату і постійної гри. А далі ваша підсвідомість та алгоритми гри зроблять все за вас. І поки ви будете витрачати свій час, просувати гру та підтримувати онлайн-проєкту, ігророби підуть купляти собі яхти, бо вся їх робота була виконана саме вами. І це саме ви заманили китів, яким витратити 1 мільйон доларів, аби просто перемогти вас, це ні про що. Зараз ви скажете, що ніхто не просаджує такі суми у ігрульках, але американці у 2021 році витратили понад 61 мільярд доларів на пікселі та бустери. Ну і аби ви повністю осягнули масштаб цієї суми, бюджет України за 2021 рік склав 45 мільярдів. Людей за кордоном, які витрачають мільйони на гру, не сотні і навіть не тисячі. Тож звичайний гравець виступає не просто наживкою для гарного онлайна. Він стає гарматним м'ясом у руках донатних китів, які за рахунок цього піднімають свою самооцінку.